Представляємо вашій увазі мобільний кондиціонер від NEOCLIMA серії A M B Mobile. Мобільні кондиціонери часто називають портативними. Це обумовлено тим, що ці кондиціонери не потребують монтажу та можуть бути легко переміщені в іншу кімнату або приміщення. У мобільних кондиціонерах NEOCLIMA навіть є спеціальні коліщатка, які полегшують це завдання. Даний кондиціонер не поступається по функціоналу своїм традиційним побратимам та має чотири режими роботи: охолодження, обігрів, осушення, вентиляція. Управління кондиціонером може здійснюватися як з пульта, так і з панелі управління на самому кондиціонері, яка має L E D-дисплей, що відображає температуру та режими роботи. Крім пульта дистанційного керування, в комплекті є гофрований повітропровод довжиною два метри, необхідний для викиду гарячого повітря від компресора в вентиляційний канал або у вікно. Перевагою мобільного кондиціонера NEOCLIMA серії Mobile є клас енергоефективності А. При цьому кондиціонер може не тільки охолоджувати, але й ефективно обігрівати приміщення за рахунок компресора. Коефіцієнт енергоефективності при роботі на обігрів становить два і шість, що в два і шість рази краще за будь-який конвектор або обігрівач. Ще одна незаперечна перевага – це велика ємність для конденсату. При цьому частина конденсату повертається в приміщення шляхом примусової аерації. Це дозволяє підтримувати оптимальну вологість у приміщенні та не пересушувати повітря. Мобільні кондиціонери NEOCLIMA – це оптимальний варіант, коли в приміщенні з якихось причин немає можливості встановити традиційну спліт-систему.